Всім привіт! Сьогодні розпочинається ваша подорож в світ психосоматики. Я дуже рада вітати вас на цьому курсі, тому що після нього ваше життя дійсно зміниться, ваше світосприйняття в першу чергу зміниться. Більше можна буде не боятись хвороб, не боятись якихось погіршень в здоров'ї, а завжди знати, що з цим робити. І ще психосоматика – це про якість життя. Тобто ви почнете себе краще слухати, і головне не просто слухати, а ще і нарешті розуміти. Тож я не буду вам довго тут розповідати про те, як ці дослідження прийшли взагалі в наш світ і так далі. Це ви можете прочитати в інтернеті. Я хочу дати вам більше практичної інформації, щоб ви зрозуміли, що вам робити. Тому почнемо з чого? Психосоматика і ті знання, які я передаю зараз вам, це ННМ, нова німецька медицина. Це не магія, не теорія, не, я знаю, ще якась штука. Це дослідження. Це дослідження, які були проведені наприкінці минулого століття в Німеччині, як ви могли зрозуміти, лікарем-онкологом. Він виявив, що всі його пацієнти мали приблизно однаковий стрес перед тим, як захворіли, в сенсі, що однакова тема, да, це була тема втратити когось, і прямо от, дуже сильна втрата, да, коли людина не розуміє, як їй далі жити, да, після цієї втрати. І це об'єднувало всіх його пацієнтів, і він почав доводити саме вплив психіки, да, психологічної травми на тілесні прояви саме в сфері онкології. Тому, власне, ми дуже часто чуємо, що рак – це від стресу, тому що ці дослідження почались набагато-багато років раніше, ніж всі інші. Тому, відповідно, ця інформація, вона, да, вже встигла більше розповсюдитись. Але це все база. Так? Я хочу вам розказати, да, щоб ви зрозуміли. Це дослідження, це не пальцем в небо. І ці дослідження, вони доводять, що є певний зв'язок між нашою психікою і нашим тілом. Так? Тобто між мозком і тілом є зв'язок. І між нашими, відповідно, емоціями та тілесними проявами також є зв'язок. От саме про цей зв'язок і говорить психосоматика. Психосоматика не виключає медицину. Це не означає, що якщо ви займаєтесь пропрацюваннями своїх хвороб, ви не лікуєтесь. Ні, ви лікуєтесь, але психосоматика дозволяє прибрати хроніку, і психосоматика дозволяє проживати хворобу легше, так? Тобто в легкій формі.
От, і я думаю, що ви вже замислювались над тим, а чому ж іноді я хворію, а іноді ні. Ну, умовно, от кажуть, та, що там ГРВІ – це вірусна інфекція. Але іноді від контакту з людиною, яка хворіє, я теж починаю хворіти, а іноді цей контакт є, а я не хворію. Та сама історія, наприклад, ведемо дитину в дитячий садок, там завжди є хтось хворий, але іноді дитинка нормально приходить додому, здорова, її ця хвороба не чіпає, а іноді чіпає. І якщо ви навіть намагались задавати такі питання лікарям, то, на жаль, вони теж не розуміють і дуже часто нам говорять про те, що ну зараз весняне загострення, а зараз осіннє загострення, а зараз ще якісь загострення, і саме тому ми хворіємо. Тобто ту першу причину, так, чому так стається, що наш імунітет в момент падає, і хвороба вже стає сильнішою за нас, умовно. От чому так стається, про це ніхто не знає. І відповідь на це дає нам саме нова німецька медицина. Тому що саме це, власне, вони і вивчали. І тепер я вам поясню, як же так стається, що наш імунітет падає, і ми підчеплюємо якусь хворобу, в тілі з'являється якась патологія. Спочатку, ось та перша причина, у нас стається конфлікт на рівні психіки. І якщо ми з цим конфліктом, стресовою ситуацією не можемо впоратись, що означає не можемо впоратись? Не можемо пережити всі свої емоційні реакції в момент цього стресу, то, відповідно, воно спускається нижче і дає реакцію наше тіло. В моменті стресу у нас змінюються нейронні зв'язки в мозку, а кожна частина нашого мозку відповідає за певні органи в нашому тілі. І в цьому органі з'являється теж від зміни нейронного мозку, з'являється якась патологія. Там або збільшується кількість клітин, або зменшується кількість клітин, в залежності від того, який це орган, в залежності від реагування. І далі ми в активній фазі стресу, тобто стресова ситуація сталася, і ми його ще не пережили, не довирішували всі питання і так далі. І в цій активній фазі стресу зазвичай, от у 80% випадків ми не відчуваємо нічого. Патологія вже стається, а ми не відчуваємо нічого, нам нічого не болить. Тому що коли ми в стресі, у нас є одна задача – вижити. І все інше, воно стає вже на другий план. І, відповідно, чим довше ми в стресі, тим більше відбувається і довше відбувається ця патологія, і тим сильніше ми потім будемо хворіти, коли цей стрес вирішиться. До прикладу, якщо людина плаває в океані, наприклад, серфер, падає і акула відкусує йому ногу, то ця людина допливає до берега і тільки потім розуміє, що ноги вже немає. Тому що коли є ось цей стрес і треба вижити, то все, наші відчуття притуплюються, ми працюємо тільки на те, щоб вижити.
От, це таке порівняння для того, щоб вам було це більш зрозуміло. Звісно, у вас фізичних відчуттів теж не так багато в моменті там наших звичайних стресів, повсякденних, до яких ми звикли. От, це є ось ця активна фаза конфлікту. А потім наш стрес завершується. І коли наш стрес завершується, от тоді ми і починаємо відчувати хворобу. Наші нейронні зв'язки в мозку змінюються в зворотньому напрямку, і органу, в якому збільшувалась кількість клітин або зменшувалась кількість клітин, треба стати на місце, треба знову стати здоровим. І туди приходить набряк. І оцей момент набряку ми починаємо відчувати фізичний біль, там, якісь недомагання і так далі. Тобто всі симптоми хвороб, да? Ну, в залежності від хвороби різні симптоми, розумієте? І вже на цьому моменті ми зазвичай там звертаємось до лікаря, так, і розуміємо, це класно, коли ми <laughs> звертаємось до лікаря, а не самолікуємось. Але от в цьому моменті так, ми вже розуміємо, що щось відбувається в нашому тілі. Тобто це говорить про те, що вже стрес завершився. І це вирішальна фаза конфлікту. Він завершений, ми бачимо якісь прояви, якісь симптоми в тілі. Я вам дам декілька прикладів, щоб ви зрозуміли, як це, коли клітинки зникають, їх стає менше, і як це, коли клітинок стає більше. Наприклад, якщо ви щось дуже не хочете бачити в своєму житті, так, от сталася якась стресова ситуація, наприклад, фантазую, ви помітили, що, мабуть, ваш чоловік вам зраджує, і ви дуже не хочете цього бачити. І от ви в активному цьому стресі знаходитесь якийсь час, місяць, два, три, неважливо. І далі вже терпець уривається, з його сторони він уже починає це, припиняє, точніше, це приховувати, так? І все, ви вже побачили, ви вже зрозуміли, ви вже обговорили, ви вже вирішили, що ви розлучаєтесь. Все. Та? Активна фаза стресу, вона завершена. І в цей момент у вас починають боліти очі. Тому що коли ви не хотіли бачити, у вас змінився нейронний зв'язок в мозку, і в органі ставало менше клітинок для того, щоб у вас почав поступово падати зір. І стається вирішальна фаза, приходить набряк, тому що тепер очам потрібно відновитись. До прикладу, якщо ми візьмемо дуже сильний страх смерті. Ви дуже сильно злякались в якомусь моменті, і, до речі, от ковід, тут класно буде пояснити, от всі дуже сильно злякались, а потім у багатьох ковід, це ж вірус, завершувався запаленням легенів, да? А не кожен вірус дає запалення легенів. Чому? Тому що боялись захворіти, це вже активна фаза конфлікту, таки захворіли і боялись, як це буде проходити. І в моменті, коли вже розслабилися, зрозуміли, що ви переможете цю хворобу, що вона вас не вб'є, у вас вирішальна фаза конфлікту, у вас запалення легенів. І наші легені реагують таким чином, що в моменті конфлікту вони починають збільшуватись, тобто там додаткові клітинки з'являються.
А потім приходить набряк, щоб всі ці додаткові клітинки зникли, так? І отой слиз, який там є, він починає виходити, додаткові клітинки виходять, так? І орган стає на місце, і патології більше немає. Тобто, з цього блоку ви маєте зрозуміти, що ваші хвороби говорять про те, що стрес вже завершився. І про те, що тепер можна, так, треба відновитись, відповідно, після стресу, але далі можна жити спокійно. І що важливо, нам не можна лякатись наших хвороб. Нам, навпаки, треба бути впевненими, що ми вилікуємо, що ми їх пропрацюємо. Тому що, коли ви починаєте лякатись, ви собі ще збільшуєте стрес. Тобто у вас на один стрес з'являється новий стрес, а потім у нас з'являється оця історія, знаєте, коли хвороба за хворобою. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, тому що на кожному етапі ви лякалися, лякались якихось різних причин, так, різних страхів, і, відповідно, наше тіло кожного разу реагує, реагує, реагує. Тобто, якщо ви захворіли, що важливо, не створювати собі нових додаткових стресів. На цьому етапі з прикладами, я сподіваюся, зрозуміло, рухаємось далі. В кожній нашій хворобі є найболючіша точка, найвища, от коли нам прям найважче, вона називається епікриз. І коли я кажу, що пропрацювання допомагають проживати хворобу легше, пропрацювання допомагають зменшити цей епікриз, щоб було не дуже погано, так, щоб ваша температура не підвищувалась до небес, щоб болю в вашому тілі було не так багато і так далі. Так от, яким чином це зробити? Наш епікриз буде завжди в 10 разів більшим по фізичним відчуттям, ніж емоційна реакція в момент стресу, так, як тільки отам от у вас була ця стресова ситуація. Тобто ті емоції, з якими ви там не впорались, вони множаться на 10, і наше тіло показує це от болем в тілі, поганим станом і так далі. От, а коли ви пропрацьовуєте, ви одразу повертаєте себе в момент стресової ситуації. Ви робите певні техніки, які допомагають вам ось там змінити реакцію. Для вашого мозку неважливо, це відбувається прямо зараз, це було в минулому чи в майбутньому. Якщо ви закриваєте очі, згадуєте щось або навіть уявляєте щось, ваше тіло реагує так само, якби це відбувалось в реальності. Тому ви можете завжди повернутися в стресову ситуацію і пропрацювати там емоції, прожити там емоції, відреагувати навіть інакше, так, щоб від цієї ситуації у вас вже тіло пам'ятало не ось ту страшну реакцію, з якою ви не впорались, а ось цю нову реакцію. І, відповідно, епікриз тепер буде до ось цієї нової реакції. Тобто, якщо вам тут спокійно, легко, ну ми це спокійно, легко помножимо на 10. І таким чином ваша хвороба проживається вами потім легко. Я вам можу тут, до прикладу, сказати, у мене є донька, їй 4 роки, і Я її завжди пропрацьовую. І там наші лікарі, до яких ми звертаємось, завжди кажуть, що на нас з нею заживає як на собаках, дуже-дуже швидко. Але насправді ми просто пропрацьовуємо. Тобто там якась стандартна хвороба типу бронхіту, яка зазвичай триває там десь 14 днів, у моєї малої проходить ну, день на п'ятий, це максимум. При там вірусних інфекціях зазвичай температура висока тримається 5 днів, у моєї малої зазвичай вона тримається добу. І це теж прям максимум. Тобто воно просто починає швидше проходити і легше проходити. Ось так нам допомагають пропрацювання. І також пропрацювання допомагають прибрати хроніку. Бо будь-яке хронічне захворювання говорить про те, що ви постійно потрапляєте в одні й ті самі стреси. Що постійно якась ситуація, стратегія в вашому житті, вона вам небезпечна, ви від неї страждаєте, ви мучаєтесь, вам важко. І саме тому я кажу, що психосоматика – це про якість життя. Тому що якщо ти класно до себе ставишся, відчуваєш себе, чуєш себе, реагуєш на себе, ти будеш здоровим. От якщо це все спростити, що я так довго розповідала, це говорить лише про це. Чуй себе і будеш здоровим. І ніякі там вікові зміни так сильно не будуть тебе торкатись, епідемії і так далі. Тобто все залежить від твого психоемоційного стану в першу чергу, тому що це є першопричиною наших хвороб.